Я дякую героям ЗСУ за те, що можу в Шарівці лишатись, щоранку синьо-жовті у косу стрічки собі та подружкам плітати. Від погляду ворожого в красу не змушена ховати самобутню. Я дякую героям ЗСУ, геройкам милим, котикам могутнім. Гамуй, освободитель, свою лють, а з окупантів хлібом сіллю не встрічали. Герої ЗСУ не віддадуть ніколи Україну на поталу. І заробіка вот що несу, нас ген свободи в кожнім немовляті. Я дякую героям ЗСУ за те, що можу вільно розмовляти. Не вдома пошепки вночі, а гучно вдень, не боячись за це отримать кулю. Співати милозвучніших пісень, ніж наших, на землі немає кулі. Я дякую героям ЗСУ від рядового і до генерала за те, що службу день і ніч несуть, щоб перемога мить скоріш настала.